У веселих завжди багато друзів. У місті похмурому часто йшли дощі. Ось і сьогодні сіре небо вкрили сірі хмари. Мік, Мік та Макс сиділи біля вікна та дивилися, як крапельки падають у калюжі. Чого сумуєте? Запитав Яскравик. А що ще робити у дощ? Є багато цікавих справ, якими можна займатися у таку погоду. Наприклад, казки розповідати. Хочете, я розповім вам свою казку? Запропонував Мік. Так, розповідай. Жив був віслючок. Його звали Сімбінуцик. У Сімбінуцика не було друзів, і він заплакав. Дуже сумна казка, сказав Мік. А хочете мою казку? Запитав Яскравик. Звісно, ми казки любимо. Тоді слухайте. Жив був віслючок. Він був дуже сумним, тому що в нього не було друзів. Це ж моя казка, ображено мовив Мік. Так, твоя, але я знаю її продовження. Розповісти? Так, так, погодилися хлопці. Якось вранці віслючок виглянув у віконце та побачив, що йде дощик. Від цього сумному Сімбінуцику стало ще сумніше. Знову невдалий день, сказав він. Привіт, віслючку! Чому це невдалий? Раптом почув він веселий голосок. Це дощик, намагаючись розвеселити Сімбінуцика, стукав по склу та співав веселу пісеньку. Крап, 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 не сумуй, крап, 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 не нудьгуй, парасольку знаходь та на вулицю виходь. Слухняний віслючок взяв парасольку та вийшов на вулицю.
Хлюп-хлюп, почув він і почав придивлятися, що відбувається. Це веселе жабеня стрибало по калюжах. Я теж так вмію! Прибіг зайчик, і вони застрибали удвох. А ти чого стоїш там зі своєю парасолею? Давай до нас. Будемо стрибати разом. Я не вмію, сумно відповів віслючок. Тоді жабенятко та зайчик, весело подивившись один на одного, підбігли до віслючка та як стрибнули разом у калюжу, обризкавши його веселими крапельками. Спочатку Сімбінуцик хотів образитися, але крапельки води так весело його залоскотали, що він засміявся і побіг за своїми новими друзями стрибати по калюжах. Він навіть забув, що віслюки дуже повільні. І хто це вигадав? Насправді й віслючки можуть бути спритними і стрибучими, коли в них є веселі друзі. Класна казка! Вигукнув Мік. А що ж нам заважає весело провести дощовий день? І побіг одягати дощовик та гумові чоботи, а за ним, весело підстрибуючи, на випередки вже мчали його братики. Діти, мов горох, висипали на двір. Гумові чобітки весело захлюпали по калюжах. Від ранкового смутку не залишилося й сліду. Братики та Яскравик так радісно сміялися, що сусідські діти один за одним стали вибігати під дощик і доєднуватися до забави. Скоріше до нас! Кликали сусідів веселята. Давайте знайомитися. Дзвінкий дитячий сміх лунав над майданом, виженяючи геть дощову нудьгу. А зараз додамо ще трошки дива, вигукнув Яскравик. Він дістав з кишені золоту зірочку, підкинув її вгору, і вона, перетворившись на жовтенького блискучого метелика, полетіла до хмарки. Краплинки облітали чарівного метелика, щоб не намочити яскраві ніжні крильця. Діставшись до хмарки, метелик перетворився на сонячне проміння, і дощик раптом припинився. Діти захоплено дивилися на це чарівне дійство, а Яскравик заспівав.
Сонце сяє весело, радісно навколо, і веселі друзі хай стають у коло. Сонцю скажемо привіт, радістю засяє світ. Діти стали у коло і нумо танцювати і веселитися, підхопивши пісеньку. Сонцем стало веселіше, сонцем стане світ добрішим. Яскравик дістав з кишені ще 7 різнокольорових зірочок, підкинув їх до неба. Долинувши до небесної блакиті, вони перетворилися на веселку. Всі зачаровано дивились на райдужний небосхил. Це було захоплююче видовище. Порахуємо кольори, закликав Яскравик. Червоний – 1, помаранчевий – 2, жовтий – 3, зелений – 4, блакитний – 5, синій – 6, фіолетовий – 7. 7 веселці кольорів. Вся яскравість світу в них. Червоні маки, апельсини в помаранчі, жовтий диск сонця, зеленіюча трава, блакитне небо, синє-синє море і квітка фіолетова в руках. Дивіться, скільки людей зібрала веселка. Ні, дітки, це ви їх скликали своїми співами, бо з вами весело. Ви навчилися виженяти нудьгу, створюючи веселий настрій. Відчуваєте, як приємно дарувати радість людям, мовив Яскравик. Так, так, у доброзичливих та веселих завжди багато друзів. Почувся десь зовсім поряд приємний тихий голос. Озирнувшись, вони побачили віслючка, який тримав гарну фіолетову квітку. А це вашій мамі.
Яскравик вітає всіх веселих та доброзичливих. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш казковий канал.